Автомобіль на продаж, як завжди, буде дуже гарна ціна порівняно з конкурентами, з пропозиціями на ринку України. Дивимось, значить, це Skoda Octavia, 2019 рік, чистий йде, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, щось там 182 тисячі кілометрів оригінального пробігу. В досить такій ексклюзивній комплектації, дуже багато гарних опцій. Поїхали, вам все покажу. Дивимось попереду. Це топова LED-оптика, яка йде, омивачі фар, парктроніки, протитуманні фари, адаптивний круїз-контроль. Відразу забіжу наперед. Тут є всі асистенти, які для цього автомобіля можливі. В вітровому склі бачимо камеру асистентів, вітрове скло з підігрівом. Йдемо тоді збоку. Бачимо легкосплавні 19 диски дюймові, 23 рік, 16 тиждень. Колодки диски в гарному стані, протектор також. Вітрове скло замінене в 23-му році, але з підігрівом оригінальне, панорами немає, хром-пакет, вікна всі притемнені. В дзеркалах бачимо асистент зміни смуги руху, на передніх дверях вільний вхід. Так от все виглядає. Топові задні LED-ліхтарі, камера заднього виду, електрокришка багажника, вже досить багато, як для даного автомобіля. Також бачимо Canton сабвуфер акустика, ремкомплект, бачимо помпу, трикутник, автомобіль розмитнений та сертифікований. Після хімчистки. Отак от все виглядає. Ліва сторона, вільний вхід. Зараз подивимось під капотом, що там. Всю інформацію прикріпимо під відео по обслуговуванню даного варіанту. VIN номер. Останній сервіс 157 15, ой, 12.05.23. Все працює тихенько, гарненько. 19-го року батарея. Дивимося сюди, 25.04.19, 18.03.19. Фари оригінальні. Так. Переходимо в салон. Досить цікаве де наповнення. Бачимо Ambilight підсвіточка білим кольором світиться, шкіряний повністю салон, підсвітка під ноги, підігрів сидінь позаду, стеля вся чиста, без пошкоджень.
Так от виглядає з правої сторони. Електросидіння, регулювання переднього пасажира, документи. От, четвертий місяць 2019 року орієнтовно, ну, кінець березня буде, 30.04.19 перша реєстрація, 110 кВт, VIN номер, автомобіль свіжо привезений, є поліс страхування, також всі документи, які підтверджують сервіс, пробіг. Дивимося сюди. Роздруківка з Шкоди. Останній 168 904 в серпні 23 року, в травні 157 тисяч, досить багато автомобілів їздив. Так, далі дивимося, що тут було замінено. Всі стандартні ТО. Так. А, з цієї сторони ще пропустив. От ідуть сервіси на 127 тисячах, 124 було замінено оливу в коробці передач з таких сервісів. А так, в принципі, все по стандарту. От проходило. Так що з цим все порядок. Бачимо на сім-карточку. CD-changer. Навіть є спереді, хто любить автокрісла дітей возити, також присутні кріплення Isofix. VIN номер під вітровим склом. Повний електропакет, складання, підігрів дзеркал. Також бачимо електрорегулювання з пам'яттю водійського сидіння. Дуже класна сучасна опція для даного автомобіля — це віртуальна панель приладів, на якій ми бачимо 182 тисячі оригінального пробігу, мультикермо шкіряне, адаптивний круїз-контроль, старт двигуна з кнопки, топова мультимедійна система, підігрів вітрового скла, записи відсутні, як бачили, підігрів керма також є. Досить-досить багата комплектація, і саме цікаве для вас буде це, скільки ж коштує. А це все ви побачите в описі під відео. Бездротова зарядка для телефона, досить велика, два ключика. По клімату я вам все показав. Переходимо далі ми. Що тут ще? Звук сабвуфер я показував. Кентон. Далі цікаво.
Активовано Android Auto, Apple CarPlay, шнурочок і працюєте. Так, стан автомобіля без зауважень, як бачимо. Освітлення Light Assist. Допоміжні системи бачимо: адаптивний круїз, асистент контролю дистанцію попереду, Front Assist, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, превентивна система безпеки. При паркуванні, маневруванні також є два асистента: асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Так що весь повний пакет є. Фонова підсвітка присутня, музика присутня, сидіння, положення сидіння зберігає під кожен ключ, сервіс, дивимось. Оливу вже потрібно замінювати, VIN номер також відкритий. Так що, в принципі, що тут треба було, все показав. Камера заднього виду. Все досить гарно збереженому стані. Автомобіль, відразу кажу, має декілька косметичних перефарбувань, без шпаклівки. Це капот, переднє праве крило, при тому, що фари оригінальні. І по правій стороні також якихось два елемента, всі б'ються там в межах 200. Щось десь було притертості, можливо, один раз, можливо, два, можливо, декілька елементів. Автомобілем активно користувались. Тому такі речі трапляються, але на то є ціна. Не хочеться таких речей, платіть, біжіть в когось там тисячу, півтори, дві, якщо для вас це має значення, для нас це не має, ми купуємо, люди в нас купують. І дай Бог, щоб ніколи ні з ким це не траплялось, не викидали кошти, такі дрібні навіть пошкодження. Всім гарного дня, вечора. Запрошуємо вас на тест-драйв. Будемо раді вам все показати. Так що приїжджайте, автомобіль обов'язково вам сподобається, гарний колір, гарна комплектація. Такі рідко попадаються і в такі ціни. Кому потрібен пробіг і 19 рік, телефонуйте.